Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, 27 березня 2025 року. Ми знімаємо ціни на майданчику, де продаються автомобілі. Показуємо ціни, які роки, з якими пробігами. Є в кожному оголошенні телефончик. Кого зацікавив автомобіль якийсь небудь, телефонуйте по телефону до продавця, кажіть, що бачили про продаж автомобілів в Ютубі. І прошу всіх подивитися дане відео до кінця, натиснути вподобайку, написати будь-який коментар. І хто не підписаний на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Продається Renault Master. Довга база L3, висота H2. Так, 20-го року, 19400, 217 пробігу, 2,3 дизель. Телефони є, телефонуйте, кого цікавить. Ось такий Renault Master, довга база. Покажу вам салон. Отак виглядає салон. Два пасажира біля водія. Тож автомобільчик продається, кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen T Транспортер. Ще один бусик. 17 рік, дизель 2.0, пробіг 196, 21 300. Так, є телефончик. Кого зацікавив цей автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, можна придбати. Покажу вам салон. Так виглядає, тут два пасажира біля водія. Але я вам скажу, суттєво вужчі автомобілі, так порівнюю з тим мастером. Так, Renault Kangoo. Що вже у нас чобіток? Продається автомобіль такого плану, такого кольору, 13 рік, 11300, 211 пробігу. Телефонуйте до продавця. Кого цікавить, хто шукає собі хороший якісний автомобіль, перевіряйте всі. Вибирайте для себе найкращий. Так. Hyundaiчик продається. Дивимося, що він у нас коштує. 14 рік, 2.0, 147 пробігу, 16900, автомат, повний привід. Кого зацікавив, телефонуйте до продавця.
Так, Nissan Leaf електроавтомобільчик продається. Так, ціна 14 700, 21 рік. Запас ходу 290 км. Напишіть в коментарях, кого є Leaf підписників. Що ви про них скажете? Як вони себе зимою ведуть? Так, Golf Plus. Golf Plus. Зараз по секрету вам підскажу. 2008 рік, 1,4, 90 тисяч пробігу, 6550. Телефончик є, телефонуйте. Зараз тут щойно під'їхав ще один бусик. Зараз я вам його покажу після цього гольфа. Тоді будемо вже той зелений Opel знімати. Для вас покажемо. Це у нас. Так, йдемо дивимося. Це у нас Hyundai продається, такий бусик. Може, кому треба. Так, от така всередині нього. Дивимося по ціні. 12 рік, автомат, 13 500, пробіг 267 тисяч, дизель 2,5. Телефончик є, автомат, коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Двоє розсувних дверей. Ось такий бус. Глянемо, скільки там пасажирських місць. Якщо ми щось побачимо, а ми. Так, тут у нас три. І тут щось ми побачимо. І тут три. Два ряди. І тут у нас один, 6, 7 пасажирів і водій. Так, кого цікавить, телефонуйте по тому телефончику, що є в оголошенні. Так, продається у нас такий опельок. Це у нас електроавтомобільчик. Так, запас ходу у нього 380 км, 10 тисяч пробігу, 21 рік, 16 400. Так, ще отакий маленький у нас є смарт. І що це? Не знаю, що це за модель. Смарт. Написано Smart EQ4 Fur. Дивимося, це теж у нас електроавтомобільчик. Запас ходу 120 км, 19 рік, 7500. Пробіг 43 тисячі. Октавія А7.
Octavia A7, 16 рік, 1,6 дизель, автомат, 243 пробігу. Ціна не вказана. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Touran 13 року випуску, дизель 2.0, 240 тисяч пробігу, 13750, 7 місць. Так, далі у нас Ford Focus. 13 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу, 7700. 7700. Ось такий білий Ford Focus на передніх парктроніках. Тут туманки. Так, Туран семимісний продається. 10 рік, 1,4, бензин, 7200. Так, запишіть телефончик, кого цікавить, телефонуйте. Так, ще один Туран вишневого такого кольору. Дивимося, що він коштує. У нас сьомий рік, 1,4 мотор. Автомат, ціни немає, телефончик є, телефонуйте. Volvo V50. Дев'ятий рік, бензин 1,8, 6 тисяч. 6 тисяч є телефончик. Кого зацікавило, телефонуйте. Ford Fiesta продається. Можливо, кого цікавить такий невеличкий автомобіль. Він не є дорогим, 4650, 2008 рік, 1,4 бензин. Volkswagen. Так, 17 рік, 1,6 дизель, 14700.
Так, отакий таранчик. Далі у нас каддік продається. Volkswagen Caddy, 17 рік, 14 900. Пробіг має 167 тисяч. Так, друзі, ще один Гольф Плюс. 15 рік, 1,6 дизель, 165 тисяч пробігу. Ціна не вказана, кого цікаво, телефонуйте.